Так, відео для покупця протона. Так як бінцелівський роз'єм у мене сюди не влазить, ну китайський, я взяв довгий провод із китайськими роз'ємами. Провод довжина не менше 8 метрів. Там 8 з копійками. Так, під'єднуємо. Стоп, не під'єднуємо. Значить, під'єднуємо тільки тоді, коли він виключений. Бо в нього тут запуск ведеться, коли нагрузка буде. Можливо, десь доторкнеться. Нам таке не потрібно. Під'єднали. Це не повинно лежати на заготовки. Ну, це на будь-якому апараті, на будь-якому, вірніше, апараті. Так. Включаємо. Виставляємо двоєчку. Двойку. І крутанув вліво, він не показує, ну мінімум. Зараз подивимося, що він на мінімумі може. Запалюється просто шикарно. Так, на двоєчки залишаю, просто кручу вправо. Там оборотів 5 зробив. Він вийшов там, що він може далі. Ну, ви знаєте, класно, дуже класно варить. Так, переходимо на тройку. Ой, на 2,5. Давайте на тройку перейдемо зразу. На тройку в середньому положенні. Не менше, а просто стандартні настройки. Включили на тройку. Як буде варити. Ви знаєте, варить дуже класно. Дуже. Я не чекав від нього такого. Ви знаєте, не просто класно, а дуже класно варить. Я такого не чекав. Ну реально класно. Так, дякую всім.